Інформаційні підсумки понеділка, сьомого квітня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Рекордний грант. Хмельницький залучив понад два мільйони євро на реконструкцію очисних споруд. Квітуча Україна. В обласному центрі відбулася традиційна весняна виставка ярмарок. До річниці Нацгвардії. У парку імені Чекмана влаштували благодійний забіг. Учасники збирали гроші на дрон.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Артемом Вировим. Чоловіка мобілізували до війська у лютому. Відтоді він проходив військову підготовку в навчально-тренувальному центрі на Чернігівщині. У середині березня захворів, а за десять днів серце Артема зупинилося. Він був єдиним сином і підтримкою матері. Також у нього залишилася дружина. Захисникові назавжди тридцять дев'ять. Останній спочинок Артем Вировий знайшов на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
Був єдиним сином. Його мама наша співробітниця, яка дуже багато років працювала в нашому садочку. Ну, жила сином, ну, душі в ньому не чаяла. Коли от його мобілізували, ну, дуже важко це переживала. І, звичайно, ця втрата для неї дуже важка, як для нашого колективу, тому що це Артем ріс на очах багатьох з наших співробітників, тому що садочку багато років. Мобілізували його десь в лютому місяці, і він перебував ніби як на навчанні, наскільки я володію інформацією, в Чернігові. Захворів, здається, на пневмонію і не врятували. Він був одружений, але діток в нього своїх не було.
Чергову партію бойових пташок сьогодні передав захисникам міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили двадцять три квадрокоптери ді джей ай Mavic три Pro. Вартість понад півтора мільйона гривень.
Понеділок для нас традиційний. Ми обов'язково робимо в цей день передачу для Сил оборони, як і впродовж інших днів на тижні. Дякую платникам податків за постійну можливість підтримувати і допомагати силам оборони, ну а також забезпечувати сталу життєдіяльність нашої громади. Зазначу, що це чергова велика партія, придбана за кошт бюджету. Ну і попереду у нас ще оголошено низка тендерів і на мавіки, Зокрема, і звичайні, і три Т, і три Е. Паралельно працюють інші програми. Виготовляємо, купуємо еф пі ві-дрони, сімки, вісімки, десятки. Продовжуємо купувати так само гексакоптери, продовжуємо купувати Б П Л А літачкового типу, а також купуємо активно засоби РЕБу і РЕР. Зазначу, що з початку року загалом тільки на придбання еф пі ві, Б П Л А і РЕБ вже з міського бюджету витрачено майже сімдесят мільйонів гривень. Ну і попереду низка інших придбань. Паралельно ми виділяємо кошти напряму військовим частинам, паралельно в нас працюють низка інших програм. І знову ж таки з початку року на всі програми, які в нас функціонують по обороноздатності, у нас вже чотириста дев'яносто мільйонів гривень передбачено і витрачено на потреби, пов'язані з оборонкою. Попереду будуть сесії, де ми знову будемо виділяти кошти, купувати, збирати і робити все, аби підтримувати сили оборони.
Більше двадцяти одиниць снігоочисної техніки напередодні ввечері виїхали на вулиці міста. У департаменті інфраструктури розповіли, прибирати Хмельницький від квітневого снігопаду почали з двадцятої тридцять. Зокрема, залучали розкидачі піску та трактори з щітками. До ранку автомобільні шляхи та тротуари прибрали. На дороги висипали сто десять тонн солі та сумішей.
Техніка для розчистки вулично-дорожньої мережі виїхала вчора ввечері о восьмій тридцять. Виїхало вісім піскорозкидачів на територію міста. Також вночі до них доєдналися чотири щітки на тротуарах. В загальному за цей, за цю сутку працювало двадцять одна одиниця техніки. Плюс техніка наших управляючих компаній, комунальне підприємство «Парки і сквери» і зелене господарство. На даний час утримання, очистка завершена, посипка завершена. Загалом за ніч на території нашої громади було висипано сто десять тонн солі, вулиці розчищені, проїзд забезпечений, скарг не надходило. Працюємо в встановленому режимі. сто дев'ятнадцять працівників комунальної сфери були залучені для очистки вулично-дорожньої мережі. Техніка залучена, техніка стоїть на чергуванні. Чекаємо, тому що погода передає, що на цьому тижні ще є дні, які буде опади. Ми готові. Да, не та кількість техніки, яка була залучена до ос-, в осінньо-зимовий період. Багато техніки вже переобладнані, виконують роботи іншого напрямку. Але та необхідна кількість техніки для забезпечення стабільної роботи і про-, і проїзду нашого громадського транспорту, вона забезпечена.
Хмельницькому вдалося залучити рекордний грант на розбудову комунальної інфраструктури. НЕФКО та Данський інвестиційний фонд надають нашому місту два мільйони сто двадцять тисяч євро. За ці кошти встановлять потужну сонячну електростанцію для Хмельницькводоканалу та розпочнуть реконструкцію очисних споруд, які були збудовані ще п'ятдесят років тому.
Якщо перерахувати на сьогоднішній день по курсу гривні, це дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Насправді рекордно велика сума для нашого водоканалу. Ці кошти будуть спрямовані на водоканал. Власне, за ці кошти ми побудуємо в першу чергу це сонячну станцію потужністю вісімсот кіловат. Це одна з складових, чому вдалося залучити ці кошти, адже обов'язково мала бути зелена якась складова. Вона не тільки зелена, вона економічна, тому що водоканал зможе суттєво зменшити споживання електроенергії з ринку і користуватися власною безкоштовною електроенергією. І далі це буде будівництво станції первинної попередньої очистки води. Плануємо у двадцять п'ятому році зробити проєктно-кошторисну документацію. Взагалі-то проєкт розрахований на три роки, але сподіваємося, що основні роботи вже будуть виконані у двадцять шостому році. А далі будемо думати і працювати над подальшим фінансуванням, адже очисні споруди – це надзвичайно, надзвичайно дорого.
Грант вдалося отримати завдяки перемозі хмельницького проєкту у конкурсі, який оголосила НЕФКО. Додамо, що з нею наше місто співпрацює з дві тисячі сімнадцятого року. За фінансової підтримки цієї організації в обласному центрі термомодернізували кілька навчальних закладів, реконструювали три каналізаційно-насосні станції, облаштували житло для переселенців на Інститутській та Кам'янецькій. Як надають соціальні послуги дітям із вразливих категорій у Хмельницькій громаді, дізнавалися фахівці з Львівської та Закарпатської областей. Вони відвідали, зокрема, Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Школа життя», Простір розуміння, благодійний фонд «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Ознайомилися із тим, як у Хмельницькому забезпечують супровід під час інклюзивного навчання, які впроваджують реабілітаційні методи для дітей з особливими освітніми потребами, та яку допомогу отримують діти із сімей, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Відбулася дводенна зустріч в рамках проєкту, який реалізується ЮНІСЕФ та Львівським соццентром «Джерело».
Ми приймаємо делегацію з Львівської та Закарпатської областей, тобто це є представники територіальних громад цих областей. І фонд ЮНІСЕФ зорганізував такий напрямок для того, щоб обмінятися досвідом. Досвід, я рахую, що він і потрібен, він завжди має бути, тому що щось десь в когось є ліпше, десь щось гірше. І ми в одна в одну в територіальних громадах навчаємося по наданню соціальних послуг.
Проект є для того, аби підтримати дитину та сім'ю У різних та ситуаціях, життєвих обставинах, аби дитина мала змогу проживати у сім'ї. І з такою метою ми приїхали у Хмельницький, у Хмельницьку територіальну громаду, знайомитись, як тут надаються послуги в громадах. І ми, власне, там, що ми бачили, там можу сказати. Ми вчора мали гарну зустріч у міській раді з заступником голови того напрямку. Також ми мали зустріч з керівником соціального захисту міста Хмельницької територіальної громади, які розповіли про, в принципі, стратегію бачення і розвиток послуг у місті. Ми бачили школу життя, це послуги для дітей з інвалідністю, бачили родинний затишок, це послуги для вже молодих осіб і дорослих з інвалідністю, центр соціальних служб, як працює, який надає послуги, теж різні послуги, як і кризове втручання, як і супровід у складних життєвих обставинах сімей.
Виставка ярмарок «Квітуча Україна» відбулася цими вихідними у Хмельницькому. Зареєструвалися сто двадцять два учасники з нашої та інших областей. Вони виставили на продаж квіти, саджанці дерев, мед, крафтові вироби, свійських тварин, а також продукцію до Великодня. На події побувала і наша знімальна група.
Квіти, мед, крафтові вироби та великодню продукцію купували хмельничани та гості міста на ярмарку «Квітуча Україна». Він відбувся у суботу на вулиці Прибузькій. Пані Наталія виставила на продаж багаторічні рослини, які вирощує вдома.
Злаки, хвойні, бірючини. Найчастіше беруть зараз лаванду. Частково підготувалася до наших пасхальних свят, до вербної неділі маю котики.
А хмельничанка Ірина виготовляє аджику, томатний соус, консервовані овочі.
Вирощуємо шпинат, ось кріп, петрушка, робимо мікси і також закупляємо продукцію і теж її продаємо. Такі як помідори, огірки, перець і деякі фрукти.
У селі Аркадіївці, що за двадцять кілометрів від Хмельницького, Олександр Кубик вирощує самшит, ялівець, туї.
За самшитом питають. Самшиту робиться і шарик, і на забор йде самшит. По-перше, він дешевший.
Взяли участь у ярмарку виробники не лише з Хмельницького та області, а й з усієї України. З Івано-Франківщини Ганна Мельник привезла гуцульську бринзу, моцарелу, буц, голландський сир. Усе власного виробництва.
Є з різними добавками: шпинатом, з перчиком, з оливками, з базиліком. Сирні коники косички. Це давна традиція. Коники косички ставити в кошик на Пасху святити.
Продукцію із агромаркету, зокрема добрива, саджанці винограду та троянд, представив на ярмарку хмельничанин Юрій.
Виноград, як ви бачите, є різних кольорів. Трояндочки дуже великий вибір витких, які дуже е, можуть заплітатись гарно. Ось, і чайно гібридні, вони кущові, такі, щоб на букети. Найчастіше взагалі-то беруть добриво.
<laughs> Ну, тому що зараз картопельку садити.
Продавали на ярмарку і свійських тварин. Микола Стаднік привіз з лісових гринівців птицю та кролів.
Індокачки, бачите, це качурі селезні. Світла брама, то золотіста брама. Курчатка декабл, це несушка, порода, яка несе яйця, починає нестися в чотири з половиною місяці.
Взяли участь у ярмарку і навчальні заклади міста. Студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу представили вироби із текстильних відходів, переробленого пластику та скла.
Це підставочки під канцелярію, масажні килимочки, килимочки повністю виготовлені з пластикових пляшок. І отакі підставочки. Хлопці виготовляють такі розпалювачі і отакі вазочки. Дівчата виготовляють з пляшок і отакі картини.
Цього разу, повідомляють в управлінні торгівлі, на ярмарок зареєструвались сто двадцять два учасники. Його відвідувачі повертались не з порожніми руками.
Вишня шалунья, черешня мелітопольська.
Я тут на Гречанах, в мене є приватний будиночок, посажу в себе.
Випічку. Ще на квіти подивимось. Дуже гарненький базар, все є. Дуже гарно, дуже багато квітів, дуже приємно.
І, і погода хороша.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний забіг до річниці Нацгвардії відбувся у парку імені Чекмана. На нього зареєструвалися близько чотирьохсот учасників. Долали один або три кілометри на вибір. Підготували і дистанцію для дітей – двісті метрів. Частина учасників взяли участь в забігу в онлайн-форматі в інших містах. Влаштували захід, аби зібрати кошти на дрон для одного з підрозділів Нацгвардії. Ірина Муляр детальніше.
Дорослі долали дистанцію один або три кілометри, діти бігли двісті метрів. У парку імені Чекмана відбувся благодійний забіг до річниці Нацгвардії. У ньому взяли участь близько чотирьохсот учасників.
Наші сини зараз якраз в Збройних силах, вони не в Нацгвардії, але таким чином ми думаємо, що ми підтримуємо їх також. Я вважаю, що сьогодні я підтримую бажання перемогти. Я біжу один кілометр, чоловік три кілометри.
Разом з сином біжимо кілометр. У нас знайомий служить в Нацгвардії, він скинув посилання, нас запросив.
Влаштували забіг представники громадської організації «Підтримка України», аби зібрати кошти на дрон, необхідний для одного з підрозділів Нацгвардії.
Це популяризація здорового способу життя, це сімейний спорт, так як багато прийшли з сім'ями, з дітками. Ну і, звичайно, це патріотична єдність заради того, щоб допомогти Нацгвардії.
Важливо усвідомлювати, що якщо ми не на фронті і маємо шанс бути тут в тилу, ми повинні все робити для фронту. Сьогоднішній забіг – це також для фронту, це також для допомоги.
Долучились до забігу і самі нацгвардійці разом зі своїми родинами.
Благодійний забіг був сформований для підтримки наших військовослужбовців, які зараз виконують бойові завдання.
Е, Так як в нас є потреба у новітніх засобах.
Підтримую, щоб підтримав, по-перше, здоровий образ життя і плюс для того, щоб підтримати наших воїнів зараз.
Також на заході збирали донати з допомогою аукціону та продажу смаколиків. Діяла й дитяча зона. Її облаштували представники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Локації в нас влучний хід, також баланс, лабіринт і кільцекит.
На фініші переможців та призерів забігу чекали тематичні медалі та подарунки. Зібрали під час заходу більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
І втретє у місті відбувся Проскурів ран. Влаштували забіг, аби підтримати збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів для воронів. Завдяки донатам зібрали більше п'ятдесяти тисяч гривень.
На території дендропарку зібрались близько вісімдесяти учасників, аби зареєструватись на благодійний забіг Проскурів ран та пробігти два, шість або дванадцять кілометрів.
Три, два, один!
Це мій перший взагалі забіг. Настрій чудовий, бо завжди після спорту є заряд енергії.
У мене невеличка дистанція два кілометри. Уже не холодно, настрій позитивний. Ми чекали цього забігу, щоб вже трішечки після зими розрухатись.
Була й дистанція для дітей п'ятсот метрів.
Те, що зараз холодно, то не дуже приємно, але настрій позитивний. Це допомагає бути здоровим, це допомагає е, ну, себе заряджати позитивом, йти до, йти до якоїсь цілі.
Сергій Везденецький фінішував першим на дистанції два кілометри.
Минулого року був другим на цій же дистанції. Потренувався, вийшло перше. Долучаюся, оскільки ці заходи вони є благодійні. Всі кошти, які збираються на вказаних заходах, вони передаються на потреби Збройних сил України, тому вважаю за необхідне приймати участь в таких заходах. Ну і заодно підтримувати фізичну форму.
Завдяки донатам учасників на заході зібрали більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ці кошти підсилять збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів для батальйону ударних Б П Л А сотої окремої механізованої бригади «Ворон».
Долучаємося до величезного збору. Наша ціль п'ятдесят тисяч, і ми сьогодні вже зібрали п'ятдесят дві п'ятсот. Найперше – це збір коштів для Збройних сил України, тому що це найважливіше на сьогоднішній день. Друге – це розвиток спортивного е, культури до бігу саме і, звичайно, здоровий спосіб життя, пропаганда його в нашому місті.
Наше місто живе, рухається і розвивається, і все завдяки тому, що у нас є сили оборони, які щодня захищають кожного з нас. Зокрема, наші заходи носять благодійний характер. Це один із основних таких напрямків. Ми постійно донатимо, постійно збираємо кошти силам оборони. Хмельницький – це місто спортивне.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!